двадцять четвертого лютого дві тисячі десятого року Янукович прийшов до влади. двадцять четвертого лютого дві тисячі чотирнадцятого року євромайданські активісти звільнили Київ. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почалась війна. двадцять четвертого лютого – найважливіший день, який змінив історію України. Я зараз не про двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, а про двадцять четверте лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Саме з цієї дати можна вважати початок війни між Україною та Росією. двадцять першого березня кацапи анексували Крим. Путін заявив, що він не має цілі нашкодити українцям та поважає суверенітет і націоналізм України. Хоча зараз він називає всіх, хто говорить на українській, нацистами, бомбить Україну та навіть тоді без дозволу самої України анексував Крим. На сході та на півдні України жило багато прокацапських людей, коротко говорячи, сепари. Такими вони були, звісно ж, не просто так. В цих регіонах України багато хто дивився російські канали, які спеціально говорили, що руський мір краще цього вашого плохого запада. Найчорніша пропаганда була перед виборами, коли боровся Янукович та Ющенко за владу. Хто такий Янукович? Сам він був у в'язниці із-за того, що ворував шапки фактично, коли він був ще підлітком. Він був проросійський, та, як не дивно, народився на Донбасі, у місті Єнакієве, яке було окуповане ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Хто такий Ющенко? Проукраїнський, європейський кандидат, який саме й виграв вибори через помаранчеву революцію. За нього була більшість населення України, за проросійських була меншість. Москва хотіла це змінити. Янукович виграв вибори дві тисячі десятого року. І то йдуть спори, чесно чи ні. За останні два роки свого правління він почав перетворюватись на диктатора. Пересаджав конкурентів, садив у в'язниці всіх, хто проти нього. Після того, як Янукович відмовився підписувати асоціацію з Є С, на Майдані Незалежності на мітинг вийшли студенти, але їх затримав спецназ «Беркут». На Майдан вийшло п'ятсот тисяч чоловік, які хотіли підписання асоціації та звільнення студентів. Янукович відмовився, але потім, коли почались повномасштабні протести по всій Україні, протестуючі почали вимагати зміну Конституції та відставку самого Януковича, але він заявив, що міг погодитись на початкові умови, а на теперішні – ні. Російська пропаганда працювала як ніколи, на Донбасі особливо. Пропаганда, на жаль, дійсно працювала, тому в Одесі, Харкові, Донецьку та Луганську почали збиратися адміністративні будівлі. двадцять четвертого лютого Янукович втік. На цьому все. Всім дякую за перегляд, усім до побачення. Не забувайте про мій телеграм-канал, де я пишу новини про війну, цікаві факти, про атаки шахедами та багато іншого цікавого. Всім до побачення!